Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і десь тут мав би бути жарт про те, що геймерські столи без RGB – це єресь. Але не так давно я оглядав саме таку модель. І жарту не буде ще й тому, що Cougar Royal 120 Mossa – це не тільки стіл без RGB, але ще й не геймерський зовсім. Він може бути геймерським, якщо потрібно, але орієнтований на всіх і кожного. Втім, це мені не завадить порівнювати його із Cougar Idemus 120, котрий був минулого разу, бо схожостей у цих моделей досить багато, і схожості у них там, де це важливо, круто і корисно. Тим більше, що Mossa більш доступна модель. Наскільки більш доступна? 14 тисяч гривень або $380. Не так вже й дешево, але підйомні столи ніколи гіпердоступними не були. Ну, у всякому випадку, якщо вам потрібна якісна модель, а не аби що. Тепер, Cougar Mossa дійсно має багато спільного з Idemus 120. Та ж сама схема збірки, та ж сама потреба у бітах під шуруповерт, ті ж самі рекомендації і так, та ж сама схема роботи підйомного механізму. І ось це, до речі, про цей механізм варто повторити окремо і знову. В цілому все просто. У нас є рідкокристалічний дисплей з чотирма кнопками пресетів від однієї до четвертої відповідно, і кнопки підйому та опускання столешниці. Номерні кнопки працюють пресетами, тобто ви можете задати самостійно висоту. Ну, тобто, виставили мінімальну висоту 72 см, натиснули на кнопку 1, і тепер кнопка 1 буде відповідати за висоту 72 см. Хочете пресет змінити, затискаємо кнопку 1 на 3-4 секунди і попереднє налаштування очищене. Виставляємо висоту, скажімо, максимальну 115 см, натискаємо знову на кнопку 1, і тепер кнопка 1 відповідає за висоту 115 см. І цих кнопок у вас 4 штуки. Можна також блокувати зміну висоти, натиснувши обидві кнопки підйому на декілька секунд. Та й сам механізм непоганий в цілому. Він захищений, як у випадку Cougar Idemus 120, окремим пластиковим кожухом, котрий поглинає частину гучності роботи мотору, тому підйом і опускання бісити вас не будуть. У всякому випадку гучністю. Габарити Cougar Royal 120 Mossa трішечки менші за RGB колегу 120 на 60 см. Максимальне навантаження таке ж саме 80 кг. Кабель менеджмент відчутно більш традиційний, зроблений у вигляді отворів у стільниці.
отвору. Він один. Чого у Cougar Royal 120 mossa немає? RGB підсвітки або подовжувачів USB будь-якого роду, як у eDemus. Тому що до цього столу я повторюю свої рекомендації з одного з перших моїх оглядів такого стола. Хаб на USB 3.0 ви можете придбати, в принципі, за копійки та прикріпити з боку столу на, скажімо, двосторонній скотч. Як, до речі, і RGB підсвітку, у тому числі і синхронізацію під ПК. Ну, якщо це буде потрібно, звичайно ж. Менеджмент кабелів можна додатково зробити за допомогою силіконових органайзерів чорного кольору, щоб не вибивались із теми. Знизу у подовжувач можна додати, скажімо, адаптер живлення Shutech Q5006 на 40 Вт, а зверху бездротову зарядку Maxter MQIF. Втім, тут ми переходимо до головної проблеми цього столу. Хоча ні, давайте це наостанок. Зараз побалакаємо про зручність столу. Стіл як стіл. Стояти за ним непогано, стільниця трішечки зрізана у ваш бік, тому руки буде куди покласти. Покриття тут значно більш приємне, ніж у eDemus. У eDemus воно було жорстким, тут воно м'яке, ледь не софт-тачеве. І от тепер про недолік. Тут немає жодної корзини під кабель менеджмент, взагалі будь-якої. Присутня умовна скоба, щоб зберігати блок живлення від підйомного механізму, але це все. Подовжувач можна лише, мабуть, на скотч приклеїти. А приклеїти його потрібно буде, бо, нагадую, стол підйомний і кабелі будуть тягнутись. На щастя, отвори у тримачах столешниці, котрі я використовував для кріплення додаткового подовжувача, нікуди не ділись. Ну тут буде цей подовжувач єдиним, але закріпити його все ж таки можна. Трішки нестандартно, але можна. Як бачимо, підйомні столи не лише під геймерів робляться. Дивно було б знати, що робляться вони виробниками геймерських аксесуарів, але враховуючи, що до Cougar Royal 120 mossa у мене дуже мало запитань, за винятком відсутності корзини для кабель менеджменту, стіл я рекомендую, не дивлячись на це. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, які ще нюанси вам цікаво взнавати про такі столи такого плану, що мені додавати у їх огляди, бо я такими столами користуюсь не часто, банально тому, що мені потрібна зовсім інший рівень навантаження, мені потрібні столи, котрі витримують 150 і 200 кг, плюс вони мають бути більше. Якщо вам цікаво, що ще про стол я можу розповісти, пишіть у коментарях, я буду додавати у наступні огляди. Ну а я тим часом виражаю велетенську подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. Огляд або просто посилання на цей магазин буде у описі під даним відео. Обов'язково переходьте і знайомтесь, це нам дуже сильно допомагає. З вас також вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам зараз, але в принципі завжди дуже-дуже важливо.
З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!